Рада вас вітати, діти! Тема заняття «Всі та кожен». Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Діти, сьогодні ми поговоримо про дуже важливих людей у нашому житті – дорослих. Як ви думаєте, чи потрібні вони нам? Та чому? Хто в родині нас оточує? Так, мамо, тато, бабуся, дідусь. Що робить мама? Доглядає, готує, читає казки, обіймає. А що робить тато? Працює, ремонтує, грає, навчає. А що роблять бабуся та дідусь? Так, допомагають, виховують, розповідають історії. А ще дорослі вас оточують у дитячому садку. Хто це? Так, вихователь, няня, кухар, лікар. Що робить вихователь? Вихователь грає, навчає, допомагає. А що робить няня? Так, прибирає, допомагає вдягатися. А що робить кухар? Готує смачні страви. А лікар що робить? Вірно, лікує, піклується про здоров'я. А що роблять діти? Так, діти вчаться, грають, допомагають дорослим, дружать, малюють, слухають. А чому важливо допомагати дорослим? Вірно, щоб показати любов, вдячність, полегшити їхню працю. Отож, дорослі потрібні дітям, бо вони люблять, захищають, піклуються, навчають. А діти повинні любити, слухати та допомагати дорослим. Сьогодні ми будемо знайомитися один з одним, вчитися вітатися, допомагати і робити щось разом. Бо кожен із нас важливий, разом ми складемо дружну команду. Давайте спробуємо привітатися. Подивіться у вічі сусідів, усміхніться і скажіть «Добрий день!». Молодці! А тепер іще раз, але лагіднішим голосом. Добрий день! Чудово! А тепер додамо чарівне слово «Вітаю!». Ось так важливо не тільки говорити слова, а ще й і посміхатися, щоб іншому стало приємно.
А тепер гра «Слухай сигнал». Якщо побачите сонечко, сідайте. Якщо дощик, вставайте. Готові? Дощик. Сонечко. Сонечко. Дощик. Сонечко. Дощик. Дощик. Сонечко. Молодці! Ви уважно слухали і діяли разом. Коли ми розуміємо сигнали, нам легше працювати в групі. А скажіть мені, будь ласка, а чи може маленьке кошеня саме приготувати собі їсти? Ні, звісно. А чи легко дитині самому застібнути куртку, якщо дуже складна блискавка? Теж ні, потрібна допомога. Правильно, тому ми маємо допомагати один одному і завжди казати чарівні слова «будь ласка» і «дякую». А далі пропоную вам намалювати спільну картину. У кожного з вас є свій колір. Зараз ми разом намалюємо одну велику картину. Хтось намалює сонечко, хтось травичку, хтось квіти. Кожен зробить частинку, а разом вийде гарний малюнок. Тільки уявіть, яка вийде краса. Кожен намалює по-своєму, але разом вийде яскравий малюнок, як і у житті. Усі різні, але разом ми велика дружна команда. Діти, подивіться, у нас є Добрик і Веселинка. У них три чарівні олівці – червоний, жовтий і зелений. Веселинка намалює червоне сонечко з жовтими промінчиками та зеленою травичкою. А Добрик намалює жовте сонечко з червоними промінчиками та зеленою травичкою. Намалюйте так само у своїх кружечках та пришліть мені фото. А далі пропоную вам за допомогою дорослих перейти за ку ар кодом та переглянути мультфільм «Троє кошенят» Дональда Біссета та прислати мені свої малюнки з кошенятами, чим вони відрізняються один від одного.
Сьогодні, дітки, ми з вами вчилися вітатися, слухати сигнали, допомагати один одному і робити щось разом. Пам'ятайте, кожен із нас важливий, а разом ми сила. Давайте на прощання скажемо один одному до побачення і помахаємо рукою. До побачення!